Я ще хочу уточнити, бо насправді про потенційне закриття 50 ресторанів ти передбачив це, говорив про це кількома місяцями раніше, там чи не півроку до того, як про це сказав власне Колега, не знаю, ну та Юрко Назарук.
Назарук.
Тобто ти говорив, я це передбачав. Чи зараз в тебе є на цей рік якийсь такий сумний або навпаки, знаєш, якийсь такий кращий прогноз?
Ні, ну мені здається, що точно будуть закриватись ресторани ще далі, та, тому що цей процес не скінчився і, власне, ще оці от непродумані відкриття 23-го, 24-го, коли люди просто переїжджали, скажімо, чи люди без підготовки, без розуміння ринку відкривалися ну, в трошки за великій кількості закладів, та, ще не всі ну, вдалися чути. Та, тому оці такі закриття закладів непродуманих, які десь не вловили ринок, вони будуть продовжуватись. Але, ймовірно, ну, не з такою швидкістю. А так, то, в принципі, ми ж все дуже буде залежати від ситуації загальної в країні, тому що, ну, цей ринок дуже залежить від загальної ситуації в економіці і від психологічного стану, від кожен прольот шахеда по Львівській області міняє ситуацію, кожна там покращення на фронті, погіршення на фронті. Ну і зрештою, буквально 2 дні і в нас там життя на цілій планеті може помінятись, тому що різні прогнози від інаугурації Трампа. От. Тому <laughs> таке. Але точно я би не прогнозував, що стане краще.